Привіт, друзі! Приготуємо сьогодні смачне сливове варення на сковороді. І зараз це тренд тіктоку. Через п'ятнадцять хвилин ви отримаєте прекрасне сливове варення з неповторним смаком, ароматом та консистенцією. Можете випікати з нього рогалики або будь-яку іншу випічку, адже після застигання його можна різати ножем. Отже, беремо сливи типу угорка і відділяємо кісточки. Сливи вибираємо не переспівші, а ціленькі та тугі. Відміряємо півлітрову банку слив, щільно наповнену з гіркою, та півлітрову банку цукру. Беремо сковорідку широким дном, у мене це Бергоф з трьохшаровим капсульованим дном, та викладаємо наші сливи. Можна додати одну столову ложку води. Починаємо варити варення на невеликому вогні. Сливи засипаємо цукром та притушковуємо при постійному помішуванні. За цим рецептом ви можете зварити первокласне варення з будь-яких ягід – вишні, черешні, смородини, аргусу тощо. Додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Вона зберігає колір варення та допомагає досягти потрібної густоти. Адже при варінні з цукром і кислотами пектин у сливах утворює драглі, тобто стійку структуру желе. Вогонь збільшуємо до вище середнього, щоб максимально швидко йшов процес випарювання вологи. По густоті це вже яке варення ви побажаєте. Якщо будете уварювати варення більше ніж вісім хвилин, воно буде густе, як мармелад, і ви будете його нарізати ножем. Отже, варимо приблизно вісім хвилин при постійному помішуванні. Ви можете додати два грами ванільного цукру. Я не додаю, щоб не перебивати аромат сливи. В кінці варки з'являються великі бульбашки, що вказуватиме на завершення процесу. Варення гарячим фасуємо в стерильні півлітрові банки і закатуємо стерильними кришками. Банки не перевертаємо. Охолоджуємо на столі. Пробуйте, це смачно. Ну от і все. Підписуйтесь та пишіть коментарі. Мирного вам неба! До нових зустрічей!